Мій прогноз був також, що п'ятий раунд це виключно бій.
Прогнозував нокаут в п'ятому раунді або повний бій 12 раундів.
Але мій такий більш об'єктивний прогноз, що не п'ятий раунд, це...
Збувся більш такий, ну якби, оптимістичний прогноз.
О! Да! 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 Нокдаун! Нокдаун! Є! Да! Друзі, розчехлив його! Просто нігера в нокдаун! Давай, да! Добивай! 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 Да! Вирубив! Вирубив! Все! Вирубив п'ятий раунд! І хто ти каже, що я не експерт з боксу? П'ятий раунд, чіткий прогноз. Все! Нокаут! П'ятий раунд! Уху! Є! Да! Саня! Це було максимально епічно. Друзі, чисті емоції. Хто зараз дивиться, плюси в чат.